Незабаром розважальним закладам подібних Ігракоту, Іксі, Вогняній коняці, Сазі чи іншим закладам нічних розваг доведеться затягнути ремінці, бо значна частина їхніх відвідувачів після 22-ї години змушена буде покидати залу і йти додому. Верховна Рада України посилила відповідальність за перебування неповнолітніх у закладах громадського харчування та сфери розваг у нічний час. За внесення змін до деяких законів України проголосували 350 народних депутатів із 407 зареєстрованих в залі засідань у четвер, передає Інтерфакс Україна. Законом встановлюється, що діти у віці до 16 років з 22:00 до 6 ранку можуть перебувати в установах сфери розваги або громадського харчування тільки у присутності хоча б одного з батьків або законного представника дитини. Порушення порядку перебування дітей у закладах сфери розваг або громадського харчування тягне за собою стягнення штрафу з посадових осіб, підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності громадян-власників підприємств або уповноважених ними осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 20 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За ті ж дії, вчинені повторно протягом року, стягнення штрафу становитиме від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Власники таких установ повинні вживати заходів щодо недопущення в такі заклади з 22 до 6 ранку дітей без супроводжуючих осіб. Крім того, власники закладів мають право в період з 22 до 6 ранку вимагати у відвідувачів таких установ документи, що підтверджують досягнення ними 16-річного віку.